Дай Боже здоров'ячко, молодіж. О, їмтім з самого раненька п'єм кавусічку, ні?
Дай Боже всім. Ну.
Старий, і зараз до любимої роботи. Будемо заливали бетон. Не вже залили, тепер палубку валили, будемо палубку заливали. Та чи ні?
Та-та, та, діду.
Ти готов, малий, ще знов качати? Ну, біцуху на базу. Дивись, видиш, ти ще в мене на тому на бетоні підкочув трохи, га?
Діду, але те стільки того бетону, що капець, але там щебеню може не хватити.
Малий, малий, потім пройдемося чоло сюди на терасу, кавуся туди, сюди, конячок, до кімнати завели, почнемо валити.
О.
Так що що, кавалерка, допиваємо кавусю і зараз будемо працювати.
Правильно, правильно.
Ні, братела?
По-любому, по-любому, діду.
А ти молодець, я тебе, ти мене вже в очах ще й підняв, що ти мені того допомагаєш. Так що, бабів на бік, свою Мар'янку. Я, ходи, по бетон, по бетон, я.
Давай.
Ходи, до стайні, новий не бери ще.
Ну чого, давай знову опустимо.
І ще, кавалерка, в мене машина, дідько, по полях вали, на городи їздити, подивіться, яке воно що, то ще цементу привезли. О. Малий. Ого-го, то ти вже, я вже за тобою не буду встигав.
Давай.
А як я то маю сам взяти, мені цікаво, як я той цемент маю сам взяти?
О. Так, мовочки, діду.
А я се сам візьму, о! Мобілку взяв і... Ей, але файно, ти що? Малий, ти, ти теж бери е, один е, мішок, Кач, качай ще. Супляк в зал, ти зал, якщо можна, дома, робота ще робиш, ще руки качай.
Ну базару нема, діду.
Ні, діда бере, діда маслає.
Файно, файно.
Коротше, я на загрузчик, я на розвоз.
Що без базару?
Що, бо кіло там ба...
О, то добре є.
Але я люблю, коли щось вдома робимо, молодіж, там пацани гроші. Борщі, воротчі, куховари, олійчик. Потім канапешечки, яйчик, сотку затягнув моцно, не малий?
О.
Ха.
Що, треба йти робити, возіть, чого мішалку не включаю?
Вічі його питає, а я то не керую, я то вже не главний. Калеха, я сі ті ж робити, так старі добрі часи. Вечором ті щіли, защіли, вечором ще пішов жіночку під ковдру засадив. А, я дичі. Мальта щілеє, перша мішалка пішла. То коти закидав, позакидав то кутики, вже все лади пристало, терматури забили до хати, вже всі в'язав. Ми, ми трохи професіонали, чи ні? О, Мальта сі мішає повним ходом, ні?
Ну та сама мішалка вже.
Все може, та? Він кавалерка він рахує мішалки, лічильник, що той.
Чуєш, лічильник, я рахую по бетону, що йде.
О, дивіться, дивіться, вже о, трохи того залили, о, того ж, то, то зараз от дві-три години, мах, мах, вже робота зроблена, ні?
Плюс-мінус десь так і буде, діду.
О, дивіться, ціла мішалка, бо вже камінь накидав, то добре йде, мало майте, молодіж, бо кидаю камінь. О, дивіться, скільки камню є.
Зараз докошимо,
О, ти що тухнеш, малий.
бо там яма.
Давай, та диви, в тебе вже рама. Ех, воно. Кавалерка молодець, малий молодець, він вже ось і пре до роботи. Ті, що ним, я хлопаче.
Ну да.
А йде потім на обід. Вип'ємо козину сотку тобі налію, ти заслужив. Помалу не розсипай. О, дивись, кавалерка, робота йде повним ходом. Смотри, дивись, вже все? Диви. Ну і попід верх, попід верх, дві ж кіку зараз латаємо. Що ти думав? О.
Давай, давай, діда, кидай.
Я до масла і що має бути чики-ляля. Я би то все під нитку робив, то вже ніхто не хоче, розумієш, то вже ніхто під нитку не хоче робити.
Та ясно, що ніхто під нитку не робить, то вже нові технології, діду.
Зараз що? Зараз що на оку роблять?
О.
О, дивись, красота, не малий?
Та все файно йде. А діда, та що то для тебе, ти роботяга страшний.
Яка ще картина вирисовує, видиш?
А?
А, діду ладні заглади, заглади зараз. І що, дивись, що то є?
А ти трохи майстер, діду?
Ще п'ять-шість мішалок. О, його попідкидувати гарно, о, диви, за, треба затолочувати. Треба все гарно затолочувати, живим знав.
А то нащо?
Ось. Що?
Затолочувати.
Щоб там не було пустоти. Жениш, бо ж си хату будував, ну там щось трошки щось завсі.
Ну добре, добре, діду.
Ти не думаєш, що дві майстри будуть хату будували? Треба мати гроші купа. Вещь.
Та я тут біля тебе навчусь, потім сам буду будувати.
Ну, та зла не бажаю, синку. Я ж бажаю, щоб їм ти щось в тому житті навчив, щось вийшов в люди.
Хе.
Розумієш, щоб ти щось вмів, не мав руки страх. У тебе ще й тьоща не сміялась те, бо вічно з хати.
Добре, добре, діда.
О, вещь.
Все робиться елегантсько.
Що робить, і книжка пише?